Що таке розкіш? Ви думаєте, це, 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 це і це? <laughs> Ні. Тому що якщо ти їдеш в Мерседесі з отакенним пузом, з віддишкою, з судинами, якщо ти приїжджаєш додому, в тебе немає сну, стрес, випало волосся, в туалет нормально сходити не можеш, але живеш в бомбезному будинку, то ти багатий чоловік <laughs> чи жінка? Розкіш оточує тебе. Ні, ти бідна людина, просто бідна. А розкіш – це бути здоровим, це валюта нашого нового світу, це спокій і здоров'я. Оце справжня розкіш. Займатися собою, давати собі час на відпочинок, знайти улюблену справу свого життя, піклуватись за себе та близьких. І саме найголовніше – жити в стані, коли в тебе є сили та енергія, коли тіло твоє рухливе і віддячує тобі всім тим, що ти вкладаєш у нього. Так що розкіш – це не те, що я показала спочатку, а розкіш – це ваше здоров'я.